Саме тут, на цьому місці, збиралися парафіяни православної церкви у храм на святкові та недільні богослужіння. Наразі тут лишилося тільки згарище. У селі Висоцьк, що на Сарненщині, вже кілька днів місцеві розбирають згарище, згрібають попіл та збирають докупи обгорілі ікони. Люди зі сльозами на очах приходять до місця, де раніше молилися. Вони досі не вірять, що їхньої церкви більше немає.
Я тут прослужив 15 років старостою. На даний час прихожанин цієї церкви було. Зберегти нічого не вдалося, все згоріло.
Велике вогняне зарево люди помітили у ніч на 19 січня. Пан Іван проживає неподалік. Пригадує, горіти почало після 4-ї години ночі. Спочатку зайнялася задня сторона церкви, проте полум'я дуже швидко поширилося на все приміщення.
Всі спали, ніхто нічого не міг бачити. Вже потім люди позбігались всі, бо спочатку от хлів, сарай сусіда, то мусили поливати, бо дуже була велика температура полум'я. І ніхто нічого не бачив.
Ймовірною причиною пожежі, за словами рятувальників, було коротке замикання. Втім, остаточну причину встановлять експерти.
Прибувши на місце пожежі, вогнеборці побачили повністю охоплену вогнем дерев'яну будівлю церкви. Вогонь знищив дерев'яну будівлю розміром 30 на 15 метрів та майно церкви. Жертв та постраждалих немає. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі будівлі.
Проте місцеві жителі мають іншу версію.
Ні, це ні свічка, ні замикання, це однозначно через те, що перед тим вечірньої служби не було, рубільники всі виключені, всі були, і світла не могло бути абсолютно. Свічки, якщо і проводились служби, то завжди свічки на підсвічниках, по-перше, по-друге, свічки гасились.
Не на камеру місцеві, з якими ми спілкувалися, схиляються до думки, що церкву підпалили. Активно коментують цю подію і в інтернеті.
Скажу, що церква стояла як лялька, стільки пережила, а прийшли до керування алкаші і церкву знесли з лиця землі.
Так, це вже церкви палять. Ой, який жах, великий гріх хтось на весь рід взяв.
Останніми роками у церкві служив отець Богдан. Священик відмовився давати будь-які коментарі щодо пожежі. У свою чергу прихожани церкви не впадають у відчай та сподіваються, що з роками вони збудують нову святиню. Додає наснаги той факт, який люди називають дивом. Єдине, що вціліло, це білі рушники на хрестах. Під час пожежі вони лишилися неушкодженими. До слова, це не перша пожежа. У 1870 році храм на тому ж таки місці теж згорів вщент. Після цього люди 7 років будували нову церкву, яка теж пішла у небуття. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.